Сьогодні двадцять шосте жовтня. Уяви дві групи людей, які наближаються одна до одної з протилежних сторін. Перша – велика й радісна. Вона оточує чоловіка. Друга – похоронна процесія. Із неї лунають, роздираючи серце, крики. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Потім пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні й сила народу. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з неї досить людей із міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинилися. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І мертвий підвівся, і почав говорити, і він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого».
Вдова з Наїна залишилася сама у світі. Спочатку вона втратила чоловіка, а потім єдиного сина. Як жінка в стародавньому Ізраїлі, вона не могла успадкувати майно, тож її становище було беззахисним і важким. Ісус побачив її відчай. Він чутливий до болю кожної людини, співчуває кожному, хто страждає. Подумай, що приносить тобі розраду в найскладніших ситуаціях? Ісус каже вдові: «Не плач». Його слова підкріплені дією. Він повертає юнака до життя. Він змінює долю вдови і її сина. Наше співчуття також може втілюватися в конкретних діях. Іноді комусь потрібна просто наша присутність, лагідний дотик, слова підтримки, матеріальна допомога чи молитва. Згадай момент, коли ти намагався допомогти комусь у важкій ситуації. Як це було? Окрім фізичної смерті, буває і духовна смерть. Іноді в людині гасне надія, любов чи віра. Іноді гріх, власний або чужий, приносить внутрішню мертвотність. Але Ісус є життям. Він може оживити все, повернути мир і радість. Подумай, у яких сферах твого життя ти найбільше прагнеш відродження і оновлення?
Потім пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні й сила народу. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з неї досить людей із міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинилися. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І мертвий підвівся, і почав говорити, і він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого».
Наприкінці сьогоднішньої молитви поговори з Ісусом як з другом про те, що торкнулося твого серця сьогодні.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.